Погода трошки така дала маху, знаєте, і ми вирішили втекти з річки сюди, тут темний ліс. Але дуже затишно. От що головне, що затишно. І така атмосфера просто змушує до мухов'язання, до якогось такого релаксу. От. Ну, одну муху ми зв'язали. Така це анемонова німфа. І сьогодні, крім неї, ще добре ловилося на ретага. Ну, в принципі, на ретага добре ловиться завжди і всюди, то ж така аксіома, але є все-таки нюанси, які от відрізняють ретага з-поміж інших німф. Зв'яжемо такого карпатського ретага, який вже дуже багато риби всякої різної переловив. Є люди, які от по-різному в'яжуть ретагів, знаєте, от хтось в'яже його конусним, хтось в'яже його просто от рівномірним. Ну, але в будь-якому випадку рибі десь так фіолетово. Їй важливо, щоб була така чітка градація хвоста і тіла. Ну, давайте попробуємо ми щось таке придумати. Стандартний варіант, та 14 гачок джиговий, 3,5 мм головки. Ну, це завжди використовується, якщо ми говоримо про коротку німфу там, чи французьку німфу, ну, завжди використовується в якості нижньої мухи. От. Ловити треба не на мілкій воді, звичайно, ловити треба там, де трошки глибше, тому що риба там і стоїть, тому що там і більше корму, і затишніше, і так далі. Ну, то понятно, то і так всі знають. Не буду 10 разів то все говорити. Значить, промотуємо легесенько ми до... Навіть трохи забагато я зробив, назад можна вернутися. Отак от, щоб ниточка закінчувала в'язати тіло там, де починається, тут, на жалі, так? То бачимо, от. Тут треба зупинитися. Тепер дивіться, з чого робити хвоста. Ну, хвоста можна робити з червоного дабінга, з жовтого дабінга, з оранжевого дабінга і ще з одного оранжевого дабінга. Оце, от, в принципі, чотири такі от варіанти хвостів для ретага. Ну, він, якщо навіть оранжевий, він все одно ретаг, хоч його можна і оранж так називати, а якщо він жовтий, то yellow tag. Хоча, в смислі, ну, це суті справи не грає. Він по-любому працює. Ну, візьмемо цей от оранжевий такий класний сібаївський дабінг. Він називається Fine Diamond Hot Orange. Це його така от назва, я його дуже люблю. Він дуже схожий на Spectra Dubbing від Hands. Що ми робимо? Нам треба зробити хвіст. Тобто ми беремо трошки дабінга і починаємо його отак от в пальчиках розкатувати, поки така ковбаска не вийде. Тепер ми ту ковбаску згинаємо вдвоє. І в нас виходить таке от колечко. Добре, що воно у нас таке вийшло. Повертаємо. Беремо таке от колечко.
Чик. Ага, дивіться, ще що хочу вам сказати. Що хвіст, він має буквально на міліметр виходити за загин гачка. Все, не більше. Буде більше, то буде капець. А так нормально. О, файно є. Прикріпили. Нормально? Нормально. Але бачите, скільки тут всякого добра. Не будемо ми його викидати. Ми люди економні. Відріжемо і поставимо назад, воно нам пригодиться. Тут так само. Відрізали, поставили назад. Колись пригодиться по-любому. Все, хвіст ми зробили. Тепер можемо робити тіло. Значить, промотали ми отут, так. І можемо ще отут от 2-3 рази закріпити. Нормальок. Так. Тепер нам треба робити тіло. Але дивіться, ну перед тим, як завжди робити тіло, ми повинні подумати, чи буде воно сегментованим. Тому що якщо воно буде сегментованим, то завжди, перше ніж намотувати тіло, треба намотати дротика якого-небудь. В принципі, red tag и сегментуються. Хтось сегментує люрексом, хтось сегментує дротиком, хтось більшим, хтось меншим. Ну, хто як що любить. Я можу, наприклад, взяти не люрекс, а, ну, наприклад, от сібаївський дротик. Найтонший, який є, це 0,1 мм. Відриваємо кавальчик того дротика. Чик. Ось такий він. І якщо у нас головка джигова, ну як добре той дротик примотати? Ми вставляємо кінчик в ту проріз джигової головки. І трьома оборотиками ми закріпляємо це все діло. О. Все. Тепер дивіться. Ну, тіло має бути або темно-зеленим, таким темно-темно капець яким зеленим, або чорним. Тобто чорний спектра дабінг добре підходить, так само добре підходить просто чорний натуральний дабінг. Але було би добре, якби той чорний натуральний дабінг був з маленькими такими бльосточками. Якщо я не помиляюся, то Діма Петруняк такі робить сам. Тобто він їх сам мішає. Я не знаю, що він їх там робить. Він мені два пакетика був дав. Я з них робив мухи. Такий, він чуть-чуть твердуватий, але якщо його добре так от в пальчиках розім'яти, то дуже гарне можна конусне тіло зробити. Я, чесно кажучи, ну, тут на природі в мене нема можливості всі матеріали поставити на стіл. От, я подивлюся, чи в мене тут може є якийсь чорний такий натуральний дабінг з бльосточками. Нема. У мене тут все таке синтетичне. Ну і добре. Нехай.
Нехай можна взяти, наприклад, щось звідси. Ну, от, наприклад, от такого от кольору. Та? Тобто це, знову ж таки, сібаївський дабінг. Він темно-зелений з різними бльосточками. А можна просто взяти чорний спектр дабінг. То як кому подобається. Ну, візьмемо спектр дабінг для прикладу. А, до речі, я перепрошую, я забув. Недавно я відкрив для себе оцей от фіолетовий дабінг. Це дабінг Сібай. Сібаївський дабінг. Там є ціла полоска тих фіолетових кольорів. Я от таким от пробував робити, наприклад, на red tag, тіло на red tag, але на суху муху. І хочу сказати, що воно дуже добре працювало по сухій мусі. Харіус, я пробував різні одночасно. Я пробував і з фіолетовим, і з чорним, там, і з коричневим тілом на сухого red tag. І от харіус найкраще брав на фіолетовий. Ну, я не стверджую, що воно так завжди буває. Може, просто йому попав там в добрий час. Давайте будемо робити тіло. Ми можемо, наприклад, з того фіолетового зробити якийсь там кусок торакса. Як нам намотувати спектр дабінг? Значить, по-любому треба трошечки змочити пальці для кращого зв'язку контакту з тим дабінгом. От, робимо таку конусну штучку. Так, підтягуємо сюди. І починаємо легенько так, виточок до виточка. Нам не потрібно грубе тіло. Взагалі, наша риба рідко коли любить грубі мухи. І не треба, щоб воно було велике. Ну, достатньо такого цілком. І робимо сегментацію. Промотуємо з однаковим кроком. О. Промотали, то відірвали і закріпили вже отепер головочкою. Тепер дивіться. <clears throat> Ми можемо робити торакс, можемо вже от закінчити муху такою, як є. Тобто там промотали ще пару разів, фінішний вузол і все. От. Але можна все-таки зробити, я думаю, що там не буде дуже шкодити. Можна взяти якийсь, наприклад, отакий от дабінг, темно-зелений. Чуть-чуть його тут на ниточку покласти. І дивіться, як намотувати. Відводити нитку чуть в сторону. І по самій головці, отак от. По самій головці. Бачите, як у нас гарно вийшло. Воно додало такого конусу. І фінішний вузол так само ми робимо по самій головці. Не треба багато, 3 рази і все.
От і все. У нас вийшов класний Red Tag. О. <coughs> Муха, яка файно ловить рибу. Люблять форель, харіус, голавль. О, кльова муха, можна на неї ловити рибу.